Інформаційні підсумки п'ятниці третього травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Великодні презенти. У міському центрі соцслужб до свята дарували підопічним паски та канцелярське приладдя. Калібри любови. Хмельницький письменник та бойовий медик Михайло Цимбалюк презентував нову поетичну збірку. Хмельничани – чемпіони. Волейбольний клуб «Поділля» став кращим серед чоловічих команд у вищій лізі. Поранені військові, які перебувають у лікарнях, сім'ї полеглих, полонених та безвісти зниклих героїв і малозабезпечені жителі громади отримали до свята великодні кошики та продовольчі набори. У кожному паска, кільце ковбаси, шматочок сиру, солодощі та фрукти. Загалом до Великодня роздали понад дві з половиною тисячі таких наборів. У Хмельницькому це щорічна традиція, каже міський голова.
тисячу чотириста продовольчих наборів ми передали для малозабезпечених мешканців нашої територіальної громади через територіальний центр. Це свого роду такі звичні набори, трошки з посиленим складом. Ну а головну ставку, скажімо, от, таким продовольчим пасхальним кошиком, це акція, яка називається «Великодній кошик». Ми цього року підтримали сім'ї наших загиблих, полонених і безвісти зниклих. Загалом понад шістсот великодніх кошиків ми в цьому році забезпечили і передали. Ну і понад п'ятсот поранених, які лікуються в наших медичних закладах, так само отримали до Великодня посилені набори, пасхальні кошики плюс фруктові набори. Ми постійно намагаємося такі речі робити, підтримувати, допомагати. І направду тут не стільки про матеріальне, скільки про увагу, яку ми маємо постійно проявляти до родин наших загиблих і до наших поранених хлопців. Вони постійно мають відчувати нашу увагу, турботу, бо вони е, зробили для нас набагато більше, ніж ми для них наразі робимо. І далі такі акції обов'язково будуть тривати, і далі будемо обов'язково підтримувати.
тридцять пасок та стільки ж наборів із канцелярським приладдям напередодні Великодня роздали у міському центрі соціальних служб. Презенти отримали підопічні центру. Це сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, та прийомні сім'ї. До благодійної ініціативи долучилися майстри виробничого навчання та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме вони спекли паски. Таку акцію напередодні свята у Центрі соціальних служб влаштували вперше. Подробиці далі у сюжеті.
Хмельничанин Сергій Манзій – багатодітний батько. Окрім трьох рідних синів, разом із дружиною вони виховали п'ятьох прийомних дітей.
У нас зараз знаходиться хлопчик і дівчинка, е, мають інвалідність п'ятнадцять років і вісім. Ще двоє наших вихованців е, зараз, е, один із них вже поранений, е, вже відвоювався, а інший зараз на Слов'янську недавно отримав погони офіцера. Напевно, що поклик душі. Допомогти е, тим, хто більш потрібен в тому, якось поставити їх на більш-менш правильний шлях у житті.
Напередодні Пасхи його родина отримала великодній дарунок від Центру соціальних служб. Загалом презенти роздали тридцятьом сім'ям, які перебувають під опікою центру.
Центр надає соціальні послуги категоріям, таким як сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, сім'ї, які опіки піклування, перебувають під опікою і піклуванням діти. У нас така виникла гарна ідея все-таки вибрати ті сім'ї, які більше потребують і уваги, і підтримки.
У якості презентів – великодній хліб та канцелярське приладдя.
В співпраці з громадською організацією Українська фундація громадського здоров'я ми будемо роздавати сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Блокнот, крейда різнокольорова, олівці і маленькі такі конструктори для самих винахідливих.
До благодійної ініціативи долучилися майстри виробничого навчання та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме вони спекли паски.
Це дуже доречно було напередодні Великодніх свят організувати випічку і подарунок пасочок для тих людей, які цього потребують. Адже під, в період війни, да й не тільки в період війни, а взагалі кожна людина потребує уваги, гарного слова, добрих теплих побажань. Ці пасочки, вони наділені теплом, любов'ю дитячих сердець, які їх виготовляють.
Таку акцію напередодні свята у Центрі соціальних служб влаштували вперше. Кажуть, хотіли надати сім'ям не стільки матеріальну підтримку, як емоційну.
Це сім'ї, які взагалі потребують підтримки будь-якої, чи психологічної, чи взагалі якої-небудь. І тому отримувати таку допомогу навіть в вигляді пасочки, для них це вже якась підтримка, і вони будуть розуміти, що є в цьому світі добрі люди, які для них допомагають, яким, яким вони не байдужі.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Отож, у неділю християни східного обряду відзначатимуть Великдень. Освячення кошиків у хмельницьких церквах розпочнеться вже в суботу. В кожному храмі за окремим розкладом. Священнослужителі кажуть, у свято Воскресіння Христового насамперед важливо пам'ятати про тих людей, які нині захищають нас на передовій. Тож в кожній церкві виділять місце, де можна буде залишити гостинці для військових. Нагадаємо, у неділю комендантська година розпочнеться опівночі і триватиме до третьої години.
Важливо в цей час, коли справді наша Україна страждає, коли терпить, і важливо в ці дні для віруючої людини прийти до храму. Прийти до храму, особливо в ці дні, зараз перед Пасхою ще, побути на молитві, а особливо прийти до храму у день Воскресіння Христового, щоб помолитися за воїнів, так, щоб Бог їх беріг, щоб Бог дарував їм здоров'я. Але також у час Великодній ми особливо молимося і за наших померлих. Тому важливо піднести нашу молитву за наших воїнів, які відійшли до вічності, які віддали своє життя за Україну.
Воскресіння Христове – це свято, яке дарує радість, але перш за все показує життя. І ми повинні підтримувати це життя молитвою і добрими справами. І я закликаю усіх християн, хто не має можливості прийти, щоб принеси, принести оці пасхальні приношення для освячення, поділитися, розділити цей пасхальний кошик із іншими. Таких багато людей сьогодні є, які потребують нашої підтримки, нашої уваги і нашого розуміння, а головне – молитви. Приходьте усі на пасхальне богослужіння, незалежно від того, коли воно буде відбуватися, чи зранку, чи в часі нічному.
Благодійна виставка ярмарок «Моя великодня композиція» триває у початковій школі номер один. Її учасниками стали учні двадцяти восьми класів навчального закладу. Діти разом з батьками виготовили великодні рукотвори з різноманітних матеріалів, а також смаколики. Кошти, виручені з ярмарку, передадуть у благодійні фонди «Волонтери Поділля» та «Армія СОС Хмельницький», а також в захист об'єднання волонтерів на потреби захисників. Ірина Аріон продовжить.
Восьмирічний Арсен – учасник благодійної виставки ярмарку «Моя великодня композиція» у Хмельницькій початковій школі номер один. Хлопець разом з батьками виготовив пасхальний кошик. Його вже придбали за двісті гривень.
Більшість роботи була зроблена моїми руками, а мама приклеїла тільки деякі штрихи. Мама взяла кошик від квітів, купила яєчка, я їх розкрасив фарбою, паску я робив сам з фетру та картону і, і зробив великодній кошик. Я задоволений, що наші військові будуть мати чим боротися, щоб вони могли захищати себе і нас.
У фетровому кошику великодній заяць і декорована паска. Вироби на занятті в шкільному гуртку майстерики разом із вчителькою виготовив Сашко.
Я чекаю, щоб його продали.
А гроші?
Воїнам.
Олександр і для себе придивився великодній витвір. Його разом з бабусею змайструвала Аніта та прикрасила шоколадним смаколиком.
Слава Україні, героям слава! А також дякуємо, що захищають Україну.
Виставку ярмарок розгорнули у фоє школи двадцять шостого квітня. Ціни від ста до тисячі гривень і вище. Виручені кошти передадуть у благодійні фонди «Волонтери Поділля» та «Армія СОС Хмельницький», а також в захист об'єднання волонтерів.
Вироби є справді шедевральні і зроблені з величезною любов'ю. Навіть був ажіотаж, хто перший купить і принесе додому таку великодню композицію, прикрасить свій інтер'єр та ще й зробить гарний внесок у нашу перемогу. Декілька є спрямувань зборів. Це і дрони, і метеостанція для Державної прикордонної служби, для підсилення роботи, і шини для КАМАЗів, і прожектор для П П О. Тобто ми сподіваємося, що це буде досить така значна сума, і, можливо, ми навіть зможемо і на автомобіль, як ми це зробили під час осінніх наших ярмарок, назбирати теж.
Менше ніж за тиждень на благодійному ярмарку зібрали понад двадцять з половиною тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
На вулиці міста повернувся велопатруль. Правоохоронці на двоколісних працюють з першого травня. Загалом три екіпажі, в кожному по двоє поліцейських. Вони проводять превентивну роботу з громадянами, стежать за дотриманням Пе Де Ер та громадською безпекою. Патрулюватимуть переважно паркові зони та центральну частину Хмельницького. Інколи виїжджатимуть у віддалені мікрорайони. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Інспектори патрульної поліції Сергій Хіміч та Олександр Попіль на двоколісних патрулюють територію парку імені Михайла Чекмана. З першого травня на вулиці міста повернувся велопатруль.
На даний час ми поділили місто на три квадрата, і виходить, що це дендропарк, парк Чекмана і центр міста. Туди в ці квадрати входять обов'язково це пляж, парки та сквери.
Загалом у місті працює три екіпажі велопатрульних, в кожному по двоє поліцейських. Вони проводять превентивну роботу з громадянами, стежать за дотриманням Пе Де Ер та громадською безпекою.
Люди завжди порушують. Можливо, деякі люди не знають про їхні, про те, що вони порушують. Те саме куріння. Люди знають, на диво, як, що можна курити, вони вміють, а де не можна курити, вони цього не знають. Тобто їхня необізнаність в законодавстві є така проблема. Так само і правила дорожнього руху. Водії забувають або не поновлюють свої знання з законодавства правил дорожнього руху.
Впродовж дня один екіпаж велополіції долає до двадцяти кілометрів, каже правоохоронець Олександр Попіль. Хоч і патрулюють переважно паркові зони та центральну частину Хмельницького, інколи виїжджатимуть у віддалені мікрорайони.
Ми буває так, так, що ми можемо от з напарником, він в мене Любить дуже на велосипеді поїздити. Ми можемо звідси на Озерну до Трьох Ведмедів поїхати, десь там на Старокостянтинівське шосе, в Дендропарк туди. Тобто нам, нам фізично це не важко абсолютно. Стараємось хоча б один-два рази в день заїжджати, щоб бачили люди, що ми там є, що ми їздимо, ми працюємо.
Додає, робота на двоколісному мобільніша, аніж піша чи на службовій автівці.
Ми можемо просто так само доганяти автомобілі, тобто ми можемо проїхати там, де автомобілем ти не проїдеш. І перевага так само, ну, краще, ніж в пішому, тим, що ти на велосипеді, це фізичне навантаження на твоє здоров'я, тобто ти фізично розвиваєшся.
Хмельничани на велопатрульних реагують по-різному, проте переважно кажуть, відчувають себе у безпеці, коли бачать на вулиці правоохоронців.
Будь-який прояв додаткового контролю, мені здається, в наш час не лишнім. В нашому місті я такого не згадую, а, наприклад, коли машиною кудись їдеш і джі пі ес запутає, то в інших містах так я неодноразово зупинялася, саме зверталася в місті до патрульних.
Чесно, в місті зараз дуже рідко буваю, живу в частному масиві з дитиною, тому якось не відчуваю там різниці, чи вона є, поки чи немає.
Це класно, що він є. Можливо, буде якийсь трошечки порядок. Ну, я задоволена, що він патрулює і дивиться за порядком.
Велопатруль працюватиме в місті до осені. Наразі їхній робочий день розпочинається о дев'ятій та триває до дев'ятнадцятої. Пізніше виїжджатимуть на патрулювання з десятої до двадцятої години. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Нову збірку презентував письменник та бойовий медик зе ес у Михайло Цимбалюк у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Книга містить поезію, написану під час повномасштабної війни. Також письменник додав до збірки кілька віршів із попередніх видань. За основу взяв вірш «Калібри любови», написаний минулого літа. Ірина Муляр розповість більше.
Війна та любов у віршах хмельницького письменника, а від початку повномасштабної війни і бойового медика Михайла Цимбалюка. У Центральній публічній бібліотеці він презентував нову поетичну збірку. Вона містить вірші, які Михайло Цимбалюк написав на фронті. Також додав до книги кілька поезій із попередніх видань.
На зброю міняли плуги сівачі, як часом до січі ішлося, своїм тужавінням ворожі мечі щербило колося, колосся.
Книга кишенькового формату. За основу збірки Михайло Цимбалюк взяв вірш «Калібри любови», який написав минулого літа. За словами письменника, саме любов до своєї землі спонукає українців брати до рук зброю.
Любов, яка є мотиватором, яка є стимулом до того, аби щось створити, щось зробити, Або просто вистояти. А як же можна воювати в рідній Україні, на території рідної України, без любові до неї?
Кожен вірш відгукнеться у душі читача по-своєму. Мені, наприклад, дуже відгукнувся вірш «Ми всі стомились від війни», тому що це так і є вже два роки, повномасштабна два роки війна, і вже немає ніяких сил витягувати себе морально. Але особливо мені запали в душу останні строчки, що не дай нам Бог залишити цю війну в спадок нашим дітям.
Михайло Цимбалюк вважає, нині фронту потрібні письменники, які б осмислювали та відтворювали на папері події воєнного часу.
Немобілізовані письменники на війну. Так, ми бойові медики, ми зв'язківці, ми танкісти, десантники, штурмовики, але на нас наше керівництво як армії, так і держави на нас не дивиться як саме на письменників. А нам би хотілося побувати в різних точках, побачити війну більш панорамно, видавати, починаючи від солдатських щоденників, хто з солдатів погодиться їх видавати, видавати на суд людський, починаючи від солдатських щоденників до слова професійних письменників треба мобілізувати і е, видавати. Напевно, глибше, напевно, відповідальніше, е, напевно, гостріше пишеться.
Михайло Цимбалюк видрукував збірку власними силами. Вона та інші видання письменника зберігаються у Центральній публічній бібліотеці. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Здобули право представляти Хмельницький у Суперлізі. Волейбольний клуб «Поділля» став чемпіоном України серед чоловічих команд у вищій лізі. У золотому сеті наші волейболісти обіграли гравців з Бахмут Ш В С М. Кубок переможців вже приїхав додому. Із чемпіонами зустрілася наша знімальна група.
Переможці тридцять третього за ліком чемпіонату України у вищій лізі В К «Поділля» в оновленому складі здобув перемогу, а разом із тим і право у наступному сезоні представляти місто в найелітнішому дивізіоні країни – у Суперлізі. З цієї нагоди із чемпіонами зустрівся хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Ми вважаємо, що в спорті головне не участь, а в спорті головне швидше, вище, сильніше. І е, в спорті насправді головне перемога. Заради того ти живеш, працюєш і тренуєшся до сьомого поту, не заради того, щоб бути там дванадцятим, а заради того, щоб завжди бути першим. І мені дуже приємно, що зараз, незважаючи на дуже складну ситуацію, коли в нас таких миттєвостей стало набагато менше, ви нам таку позитивну емоцію подарували.
Очільник міста відзначив гравців та наголосив, що волейбольний клуб «Поділля» став єдиним представником з ігрових видів спорту у Хмельницькому, який цьогоріч посів перше місце на всеукраїнській арені.
Ви своєю грою і Суперлігу зацікавили, тому що ще перед Плей- плей-оффом, перед півфіналом до мене вже керівництво Суперліги приїжджало і сказало, що ми хочемо бачити вас в Суперлізі. У вас хороша молода перспективна команда, одна з наймолодших насправді, і це теж дуже важливо. Ну і я думаю, що ми зараз то, що ведемо далі там розмови, перемови, нам дають хороші умови заходу в Суперліги, але я думаю, що буде варто все-таки наступного року грати в найвищому дивізіоні.
Нагадаємо, у фіналі чемпіонату України серед команд вищої ліги хмельничани зустрілися з волейболістами Бахмут Ш В С М, грали до двох перемог. У перший день перевага була за подолянами, у другий – за нашими візаві. Усе вирішив золотий сет, у якому святкували перемогу хмельничани.
Ці сталеві хлопці дотрималися, дотрималися до кінця.
Протягом останнього місяця підготовки ми награвали цей шостий сет. Ми товариські зустрічі проводили, все грали шостий сет, і зазвичай ми його вигравали. І так виходить, що ми були налаштовані, ми були ментально готові до цього, фізично готові, тому ми знали, що ми робимо.
Нагадаємо, попереднього ігрового сезону В К «Поділля» зупинився за крок до призового п'єдесталу, тоді став четвертим.
Це було як повторення дзеркальне. Ми в тому сезоні в півфіналі програли Бахмуту і грали за третє місце проти хотинських козаків. А в цьому році в півфіналі грали проти хотинських козаків, а в фіналі проти Бахмуту. Тому якщо з точки зору вендети дивитися, то, звісно, ми задоволені, ми віддали всі борги суперникам.
Під час зустрічі з чемпіонами міський голова висловив сподівання, що в майбутньому арена Палацу спорту прийматиме професійні команди України з волейболу, баскетболу та футзалу, відповідно матиме представників у цих дивізіонах з Хмельницького. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам світлого Великодня. Бережіть себе. Побачимось.